Релігійну людину дуже важко переконати в тому, щоб вона прийняла Ісуса Христа. Вибачте, що так скажу, бомжа чи п'яницю, чи дівку легкої поведінки легше переконати. Бо вона не чула про Ісуса Христа, не чула про заповіді, не чула нічого. Їй сказали, що тобі потрібен Христос, Він змінить твоє життя. І ця людина, що можна поміняти? Значить, треба йти. Треба йти, дивитися, треба йти, слухати. І відроджується тоді віра в тієї людини. Но людина, яка знала закон, П'ятикнижжя Мойсея, він прекрасно знав, що він правильно робить і за батьків.